тисяча сто гривень гайковерт, який відкручує абсолютно все на легковій машині. Показую вам. В комплекті батарея, зарядка і сам, відповідно, гайковерт. Батарея тут йде у нас під макітовську посадку, що немаловажно. Вставляємо батарулечку, тако, оп, бо одною рукою чуть незручно. І працюємо. Має дві швидкості на відкручування, три швидкості на закручування. Чик, чик, це у нас закручування, чик, відкручування. Раз, режим срива і просто режим, просто відкручуємо. Це вже оновлена версія Stromo гайковерти. Вони вже давно на ринку, але там був інший трошки корпус, а тепер він вже став такий модний, потужний, прорезинена голова, батарея трошки іншої форми стала. Ну, візуально навіть просто він став, просто візуально навіть гарніший. Ну, і я думаю, що покращили навіть і якість його те, що там всередині, всю його начинку. Ліхтарик, до речі, теж є, що немаловажно. А дві тисячі сто абсолютно все відкрутить на легковій машині. Рік дається гарантії, баса-, батарея на чотири ампера, посадка йде макітовська. Тоже немаловажно, що батарея у нас універсальна. Тобто ви цю батарею можете використовувати на іншому інструменті, або з іншого інструмента, з макітовською посадкою, іншого бренда, ви можете використовувати на гайковерті. Для заказу всі контакти в шапці профілю.